6 блоків. Станок універсальний 4 плюс 2. Тобто 4 блока у нас стінових і 2 блока перестіночних 9 сантиметрових. От якось так. Всім привіт, друзі! І слава Україні! Слава нашим героям! За те, що дають нам чудову можливість працювати, працювати і працювати. Ну, як ви зрозуміли, з початку відео, сьогодні ми будемо перевіряти станок. От такий чудовий станок, як і от такі чудові станки. Вітаю вас на своєму каналі. Не забуваємо поставити лайк. От, тиснемо вподобайки, підтримуємо Україну і українське. От. Якось так. Вам дуже легко це зробити. Або ось тут, натиснувши на дисплей телефона і поставити лайк, або на телевізорі пультик, кнопочку вверх, в сторону і лайк або дізлайк. Ну, кому як. Якось так. Добренько. Значить, пісочок на поготові, станочок на поготові. Зараз будемо перевіряти. І скажу, що цей станок в нас на Івано-Франківськ поїде. І поїде він, значить, новою поштою, бо делівері наше, ну, от, наказало довго жити. І ще. І замовник це в нас Володимир та його син Віктор. Вам, хлопці, привіт. Якось так. Наступний станок я покажу, там уже трошки щось зроблено, як завжди, але трохи пізніше. Спочатку перевірка. Так, друзі, швабру я знайшов. От. Перевіряємо наш станочок на звичайному піску. На дворі льють дощі. От. До речі, там в наступних відео, хай вийде сонечко, покажу про будівництво трошки далі. От, я знаю, вам це буде цікаво.
Так, розгорнув я нашу суміш. Зараз покажу вам першу вібрацію. Все як завжди. Давайте трошки збільшимо. Ну, дивіться, нажимаю я на вібратор на нижній буквально на 2 секунди. Це була 1 секунда. А це іще одна. Так, підрівняв суміш. Дивіться, нажимаю ще на парочку секунд. Так, і що я бачу? Що в мене не вистачить суміші. А може буде і все добре? Ні, чуда не буде. Трішечки додамо. От так. Достатньо буде. Камінці. Так, я забрав все зайве. Що ми робимо далі? Дивіться, все просто. Далі ми, тут я фарбанув жовтеньким, опускаємо нашу прижимну пластину, наш пуансон, наш поршень. От, і ось наші обмеження. Бачите оцю відстань? От. І тут чудово видно. От ми вібруємо верхнім вібратором та плюс нижнім, поки воно не всядеться на ті обмеження. Зараз покажу. Ви побачите все. Так, верхній допомагає нижнім.
А тепер трошки верхнього і піднімаю. Давайте сюди поставлю. Дивіться, верхній вібратор і піднімаю. Зафіксувалося. Тобто стало на фіксатори і підтягую на себе. Давайте далі. Далі відтягну, щоб вам було можливість показати ті блоки по кругу. От так. Супер. Супер. Так, сміття. Після того, як робиш проводку, завжди валяються ці кусочки. Супер. Ну і тут супер. Чудовий, друзі, вийшов блочок. От. Дві дев'яточки, хто не знає, якщо вони не потрібні, ви дві штучки так і вкладаєте замість одного отакого стінового блоку. Все просто. От такі в нас станочки, от такі вони роблять чудові блочки. Якось так. Так, друзі, ну як завжди, швиденько, швиденько міряємо висоту наших блоків. Дивіться. Висота блоків. Тут так, як будто би трішечки не 19. Десь без міліметру. Без міліметру. Ну, можна підрегулювати. Так, аналогічно і тут. Може так само без міліметру, може без двох. Так, йдемо на цю сторону. Опа, тут у нас, як завжди, діра в нашій підлозі. Ну, але маємо те, що маємо. Так, і тут у нас, дивіться, 19,1, але там заусенець, бачите? Якщо я на нього поставлю, то буде аналогічно без того ж міліметра чи двох. Ну і тут так само без міліметра чи двох. Тобто, про що це каже? В нас не в допуски, так скажімо.
Це каже про те, що оці гаєчки треба відпустити і опустити вниз. Вниз на, ну, 2 мм. 2 мм буде достатньо. От. Але це все згодом. Це вже як почнеться робити, щоб рівна підлога була. От і вся перевірка. От. Тут, як завжди, зараз швиденько вимітаю, видуваю і поїду на Франківськ. От. Ну, а тепер прийшов час показати, що готово по наступному станочку. Так, друзі, от так виглядає матриця на наступний станок. От, 5 блоків, 3 порожнини. Центральна порожнинка вузька. У мене тут трошки безлад на столі, тому як розібрав вчора, значить, насос. І поміняв я трубку Вентурі. От, бо стояла китайська, а китайські постійно лопають, то поставив оригінальну, єле-єле знайшов оцю Лео. Вона теж китайська, але вона, блін, вона вдвічі товща. Якось так, значить, цей станок ми вже тут займаємося ним. От, все супер. Тут перевірку ми зробили. І зараз трошки про чергу. Так, ну і по черзі той станочок, що я показував, що стоїть на столі, це в нас Анатолій, Вінниччина. От, далі в нас буде Любомир, Івано-Франківськ. Теж Івано-Франківськ. Тобто оцей поїде на Франківськ і через один ще на Франківськ. Ну і потім Василь, Одещина, Олег, Житомир, так, Іван, Вінниця, Михайло, Закарпаття, Хуст, Олександр, Полтава, Віталій, Одеса, Володимир, Вінницька область, Інна, Херсон і Ярослав, Коломия. Все, як завжди, все трошки поза навіть графіком. Ну як, можливо, можна було б і швидше, але якось так, маємо те, що маємо. І ще хотів сказати, що на свято Пасхи буде 4, ну, Великодня, 4 дня вихідних. Тому от якось так. Добре, друзі, на сьогодні все. Бажаю всім успіху, кажу всім пока-пока. Зустрінемося сьогодні у нас понеділок, то або в четверг, або в п'ятницю. Ну, десь так. От. Пока-пока, бережіть себе.